Всім доброго вечора. Вітаємо вас на каналі Село та Сало. І сьогодні у нас буде важлива процедура. І чому вона так сталася зненацька, постараємося зараз вам про це розповісти. Будь ласка, підходьте за мною. Ну от ми знаходимося коло наших двох свиноматок. Одна це у нас Дашка. Як ви знаєте, ось у неї там виводок, п'ятнадцять штучок. Всі гарненькі, всі красивенькі, хто смокче, хто спить, воно вже коло цицьки заснув, рядочком так і лежать. Тут все нормально. По ній, в принципі, нема що розказувати. Ну, якби поросята почуваються, ростуть, коли буде відлучка, тоді відлучимо. Ну, не знаю, на який там день, чи на двадцять перший день будемо відлучати, так як і попередню свиноматку, там чи на двадцять третій, чи на двадцять восьмий, як взагалі це полагається, скажімо так. Ну, будемо дивитися це все по поросятах. Як тільки поросята будуть, ну, скажімо так, не десять ще кілограм, хоча бувають такі випадки у нас, що ми відлучаємо вже прямо десять кілограм, там одинадцять і відлучаємо. Але хоча б, щоб були вже за шість кілограм, ну десь так, може шість з половиною, сім, і тоді будемо старатися відлучати. Е, хоча, так дивлячись на цей виводок, ну поросята, можна сказати, немає такої, як то кажуть, разнобоя. Всі майже однакові. Є трошки більші, є чуть-чуть менші. Ну так, щоб різниця сильно колосальна була, то немає. Так я думаю, що вони, в принципі, до моменту відлучки, ну, будуть якби, ну, чуть-чуть більшенькі, чуть-чуть меншенькі, ну, в принципі, всі однакові. Бо бувають такі випадки, що, наприклад, от, е, оцей випадок, що з бомбілою, е, прийшлося відлучити раніше, тому що був дуже сильний е, разнобой, почав явно виражатися. Коли, скажімо, поросята, деякі екземпляри, ну не деякі, а десять штук конкретно, були вже за сім кілограм, а другі були там кілограм по п'ять. І ті поросята, які здорові, почали їх просто так, знаєте, носами. Зразу вони всі ну, поміщалися коло її цицьок. Але після того, як вони ті набрали вес бистро, десять штук, їм просто тісно стало коло її кормушки, так сказати. І вони почали їх відкидати носами по різні сторони, розкидати по цьому, і вони почали, бачимо, що сильно тірять у вазі. Ну і були ми вимушені частково відкинути десять штук від неї, а залишили чотири штуки. А якщо взяти от раніше, у нас була Машка, коли вона привела двадцять одну штуку, і там було шістнадцять, по-моєму, штук живих, начебто так я пам'ятаю. І теж в неї була ситуація така, що от більшенькі пішли, меншеньких почали забивати, і ми були вимушені так само зробити таку рокіровочку, розумієте, більших забрали, меншеньких оставили. Ну, з нею все було гаразд. Ну, якби Трошки там покричала, потривожилася, що типа поросят менше стало. Поки годувала поросяток менших, скажімо так, то більшенькі там тривожилися, бо чую вже, що вона годує, ну, типа кричать: "Дайте мені молока, дайте мені". Але якби все пройшло так гладесенько, хорошо, і вона отих, що ми залишили чотирьох коло неї, вона їх підгодувала до тих розмірів, що, скажімо, тих, що ми відкинули. І коли ми вже остальних однеї, одмашки, я маю в виду, не за цю свинку, я за другу розповідаю, ми відкинули, то ті поросята, які коло неї чотири залишились, типа для підтрим, підтримки, для збільшення їхнього росту, вони порівнялися з тими попередніми. Ми їх скидали в одне місце, збризкали дікалоном, перед вечором це зробили. Е, потушили там світло, там ночничок тільки залишили горіть. Вони трошки почублися, це покусалися, але на утро були, ну, там, як, як, як скрізь у стаді, як змішуєте, там то за вухо, то за рило, там десь хтось скусив. Підпшикали там чимось спреєм, підбризкали, і все нормально. Коротше, вони принюхалися, і все було добре. А от тут ситуація, ну, зовсім не та. Ми зовсім навіть не очікували, що таке може бути. Хоча от людей я чув, що от може бути отакий випадок, що свиня загуляє з поросятами. Понімаєте? От в чому діло. Ми думали, що зробити? Ми думали, наоборот, оцих поросяток типа залишимо коло бомбіли для того, щоб підтримати їх, щоб вони догнали ту вагу тих поросят, що відкинули. Ми думали таким чином. Вони будуть з нею до тих даже пір, не тільки поки доженуть тих поросят, а до тих пір, поки от в цієї свинки буде момент відлучки поросят. Щоб тоді узяти, наприклад, оцих, скажімо, в двадцять восьмий день, ну а тим уже який би був, там тридцять з якийсь би був день, і разом хотіли відкинути. Для того, щоб вони тоді дві разом, скажімо, там на п'ятий, на шостий день одночасно погуляли. Ну, типа так, щоб разом тоді поросилися. Ну, ми так хотіли, понімаєте? Але е, хотіли так, а зробилося зовсім по-іначому. А вийшло що? Получається, що ми тих свинок старшеньких десять штук откинули, оставили тут з нею трошки менших. Хоча вони буквально ось за шість днів, ну та як на глазах прямо вже піднялися. Ось ось самий старший, який тут між ними був, то він уже, я бачу, догнав тих. Е, а оті троє, ну, десь днів через шість-сім, я думаю, вони так само вже будуть по тій же ж віковій, вісовій категорії, як і ті. Це таке діло. Ну, це таке, я знаю так, що вони доженуть. Але ж свиня нас підвела. Ну, по-свинськи поступила, як то кажуть, з нами. Думали їх скоректувати всіх, щоб разом цей. А вона тобі бац, вчора заходимо, починає гуляти. Сьогодні приходимо, вона кричить на весь сарай, свиня гризе оцей станок, ми боїмося, щоб вона його не розвалила і не вийшла гулять по сараю, свої права тут качать, понімаєш, в такому плані. Ну, коротше, загуляла конкретно і все.
І з поросятами. Я тож думав, що типа залишу ж поросяток, вони ж її будуть смоктати, вона думатиме, що в неї є поросята все-таки, вона не буде гуляти. І так же ж ми б їх, я ж кажу, якби хотіли підігнати два, двох разом. Але оказалося, що загуляло. Я це ще замітив, знаєте, мені якось подозрительно стало, коли ми е, зразу отих відкинули від неї перших десятьох. Ну, от така якась ситуація сталася з нею, що от якось оцих чотирьох вона не зразу хотіла кормити. Типа вона чує, що там десь поросята, її кричать. І тільки цих, типа, цих ж кричать, типа, дай їсти, вона лягає. Ті починають там орати, типа, дай нам теж. Вона схвачується і все, і цих не хоче кормити. Я вже думав взагалі, що вона цих, ну, геть відмовиться кормити, не буде кормити. Коли ні. Пройшло десь отако, мабуть, ну, цілий день до пізнього вечора, і вона тільки аж за цілий день у пізно ввечері їм соізволила, як то кажуть, дать перший раз поїсти. Ну, вона вже змирилась з тим, що з неї залишилось чотири штучки. Але, от бачите, така дивна була поведінка в неї цілий день. І що ж після того? Да, вона почала давати, давати, давати. І в ітогі на п'ятий день, на п'ятий день вона загуляла. Ну, що робить? Поїхали ми сьогодні по кнура, точніше по сперму кнура. Купили е, два флакончика, ну, в комплект дози входить два флакона і один катетер сперми. Ну, катетер для введення сперми. Ну і що, вирішили парувати. Хотілося, я ж кажу, зробити, щоб одночасно було. Ну, вийшло наоборот отако. Тобто, виходить, що вона якби загуляла раніше навіть того сроку, якби ми, наприклад, їх відкинули в двадцять восьмий день, а потім ще там ждали п'ять-шість днів, то виходить, що вона якби загуляла, в принципі, на двадцять восьмий. То, що ми відкинули його, їх у двадцять третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. Сьогодні якраз п'ятий день. Да? Получається так, що тобто вона загуляла раніше на п'ять-шість днів, чим от положеної би дати було, якщо б ми їх положено откинули у двадцять восьмий день. Ну що, сперму купили, все підготували, свинка якби готова для спарювання. Для стимуляції її ми будемо використовувати отакий ось запах хряка. Користуватися ним дуже просто. І головне, що ми вже неодноразово користуємося. Ну, то була одна фірма якась, це вже друга фірма, це ось запах кнура написано. Це польський виробник якийсь, але без різниці. Він добре пахне кнуром, що той попередній, що в нас був. Не пам'ятаю вже навіть назву, що цей. Ну, ось таким чином ми ось просто все раз, отак обчвикався, і вона, бачите, раз і зупинилась. Дивіться, раз, вуха піднімається, раз і зупиняється. Ось вона, ну, нюхає, нюхає, тобто кнура. Тобто цей запах дуже стимулює свинку, якщо нема, наприклад, у приміщенні конкретно у вас кнура свого, то можете, наприклад, поки користуватися оцим. Спермодозу десь купили, запах кнура купили в ветаптеці, і таким чином ви стимулюєте свинку і заставляєте її більш-менш стоять при тому, коли ви будете її спарювати.
Так що отако переходимо до спарювання. Ось ми прийшли до нашої свинки. Для цього ми використовуємо отакий одноразовий катетер, який, бачите, запакований герметично в такій плівці. І спермодозу. Спермодозу, зараз я покажу секундочку. Ми купляємо там ж, де ми і беремо, купляли наших ефочок. Спермодози йдуть у двох таких флакончиках. Тобто одну дозу ми використали зранку, а другу використаємо зараз. В таких пакетиках спермодози, ось написано, що це буде покритий Максимусом. Ось навіть видно, бачите, Максимус. Спермодоза сама у мене ось тут під мишкою. Я її так запихаю і прогріваю. Ось в таких флакончиках, бачите? Ще ще декілька хвилиночок я потримаю у себе її під рукою, для того, щоб вона була тепленька. І потім ми будемо її використовувати для запліднення нашої бомбіли. Тож, поки доза гріється, значить, я використаю для її деякої стимуляції запах хряка. Отако бризкаю, отако її чухаю, щоб вона стояла. Трогаю за бочок, отако. І вона буде стояти. Можете допомагати мені з тої сторони підбризкувати флаконом. Отако. Мнемо її. Ну, це типа, якби прелюдія для того, як от з кнурем вона парується. Кнуря ж запускають до неї у клітку. Кнурь ходить кружка неї, там е, рилом її е, штурхає в бік. Е, якби питається вискочить на, кри... на, цей, на спину їй. Оце для того ці маніпуляції отакі і проводяться, щоб свинку максимально привести в охоту і щоб вона стояла. Так само періодично бризкаємо запахом кнура. Ну, ось так я дивлюся, я її щупаю, стукаю туди-сюди, якби стоїть. Для цього я беру, розриваю флакон, оцей катетер, то есть, і пробуємо уводити катетер нашій свині, яка загуляла. Ось тако. Вводиться катетер поступово і прокручується потрошку проти часової стрілки.
Все. Катетер дійшов якби до краю. І це ж одночасно ці процедури поштурхування, поглажування проводимо. Знімаємо захисну плівочку. Катетер чуть-чуть так пробуємо відвести назад. Як би він зафіксувався. Ну от, спермодоза вже зігрілася. І зараз ми будемо її вводити. Для цього відкручую крайок і вставляю. Все. І продовжую далі стимуляцію. Цей процес займає деякий період часу. Це не так сильно воно швидко робиться, ну, але на все потрібно терпіння. Так її гладимо, штурхаємо. І вона от стоїть потрошечку, потрошечку спермодоза всасується. Якщо звернути увагу на флакон, зверніть увагу на сам флакон, зближте, будь ласка, бистріше. Він інтенсивно, швидко почав звужуватися і все всосалося. Бачите? Зробився повний вакуум. Тобто свинка в конкретній охоті. Вона все його засосує всередину. Так. Я так зубом прокусив вакуум, щоб збити. Це можна зробити ножом, можна зробити ножницями, можна зробити зубами. Я не гидую. Все, зробили. Тобто я ж його не, не пив і не їв. Я просто прокусив зубом у верхочку, зробив дирочку, щоб спустити воздух. Все, спермодоза вся зайшла. Свинка дуже добре стояла. І все це. Одразу витягувати не потрібно. Можна зняти сам флакон, а трубочку трошки перегнути. І хай декілька хвилин отак ще воно побуде. Ну, допустимо, там хвилинку, дві, ми так, більше не, не держимо. І після цього тоді можна буде вже витягувати катетер із свині. Ну, в принципі, можна так потрошечку, потрошечку, поступово. Тако витягуємо, витягуємо. І все. Все. На цьому процедура запліднення свинки закінчилася. Тож, на цьому будемо закінчувати наш випуск на YouTube каналі Село та Сало. Всім гарного дня. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. До побачення!